Повністю український проект за західними стандартами. У Миколаєві масштабне будівництво. На території порту зводять найбільший в Україні завод з переробки соняшнику та сої. І це лише один з інвестиційних проєктів на території підприємства. Що це дасть місту, розкаже Наталія Пономарь.
Андрій Дмитренко на будівництві працює все життя. Зізнається, зведення такого заводу, який перероблятиме насіння соняшника та сої, стало для нього своєрідним тестом на професійну майстерність. Адже це повністю український проєкт, який робиться за західними стандартами. Усі будівельні та монтажні роботи виконують вітчизняні фахівці.
Это включая как разработку проектной документации, как вынос и подготовка площадки в части инженерных сетей и непосредственно строительно-монтажной работы с пусконаладочными работами.
За добу підприємство перероблятиме майже дві з половиною тисячі тонн насіння і стане найбільшим таким в Україні. А от перевантажний комплекс для зернових вже звели.
Это позволит нам отгружать на воду на э, суда типа «Панамакс» с возможной последующей догрузкой на рейде Очакова, крупнотоннажные суда. Э, суточная норма будет установлена порядка двадцати-двадцати трёх тысяч тонн.
Підготувати майданчик для будівництва непросто, кажуть фахівці, бо довелося значно модернізувати інфраструктуру порту. Та додають, чи не найбільше проблем створила вітчизняна бюрократія.
Инвестор при всех украинских негараздах, при всех безобразиях и бесчинствах украинского чиновника, при процветающей коррупции имеет мужество зайти в нашу богатую страну.
Подібні інвестиційні проекти вкрай важливі для Миколаєва, адже місцевий бюджет вже нині на сімдесят відсотків складається з відрахувань портовиків.
Во-первых, мы сможем реализовать какие-то социальные программы, на которые до этого не было денег. Во-вторых, это хороший сигнал для всего бизнеса, не только украинского, о том, что Украина выходит из экономического дна.
До кінця року об'єкти, що нині будуються, мають запрацювати на повну потужність. Тоді Миколаївський морпорт претендуватиме на роль головного зернового терміналу країни. З Миколаєва Наталя Пономар, Сергій Єрмаков, События, канал Україна.